Вітаю, я Леонід Цехановський. Класифікація винищувачів – це дуже цікава тема. В ній присутні постійна боротьба технічних можливостей промисловості, планів конструкторів літаків і вимоги замовників авіатехніки. Дуже часто ці вимоги і можливості виявляються несумісними. Першим поколінням реактивних винищувачів сучасні дослідники вважають дозвукові літаки з прямим крилом і турбореактивним двигуном, що були випущені одразу після Другої світової війни. На мою думку, необхідно одразу вказати і на німецький Ме-262 «Ластівка». Повноцінний бойовий літак, він воював в 44-45 роках і повністю підходить до вимог до першого покоління реактивних винищувачів. Адже він випускався серійно, всього було випущено 1433 машини. Він мав пряме крило, два турбореактивних двигуни Джумо 004 з тягою 910 кг. До речі, ми згадаємо про ці двигуни, коли будемо розказувати про радянський Міг-9. Німецька «Ластівка», так її звали, мала максимальну швидкість 875 км на годину, була озброєна чотирма автоматичними гарматами МК-108 калібру 30 мм. Літак мав хороші відгуки пілотів і непогані результати бойового застосування. Серед недоліків треба вказати на повільний розгон і низьку маневреність на зльоті, поки він не набрав швидкість. Бо всі радянські, британські, американські пілоти знали слабке місце ластівки і обов'язково атакували, як тільки бачили ластівку, що ще не розігналась, була на малій висоті, вона була беззахисна. Дійшло до того, що німці спеціально тримали ескадрильї просто месершмітів Ме-109 для того, щоб прикривати ластівку під час зльоту, розгону і набору висоти. Ну і озброєння. У ластівки це було 4 гармати. Треба сказати, що гармати при великих швидкостях зближення не дають часу на точне прицілювання. І це був великий недостаток. Низька була точність застосування гармат. Але в цілому це був повноцінний бойовий літак. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. Всі посилання є під відео. Після перемоги над нацистами в 1945 році переможці всі без винятку почали вивозити останні новинки німецької техніки до себе, в свої країни.
СРСР в цьому був перший. Я ще пам'ятаю розмови з учасниками вивезення німецьких заводів до Радянського Союзу. Вони мені розповідали дуже багато цікавого. Заводи вивозили повністю. От станки, технологічні лінії, кабелі, електричні, сигнальні, електричні підстанції, силові щитки заводів, все вивозилось. Вивозилось навіть освітлення, світильники, електропроводка так намотувалась одне на одне, вимикачі, повністю все вивозилось. Навіть закладні болти вивозились. Це такі потужні болти, що заливаються бетоном на підлозі при підготовці місця для монтажу станка. А потім станок ставлять на ці болти і потужними гайками прикручуються на своєму місці. Так от, відбійними молотками розбивали ці бетонні основи і забирали навіть закладні болти. Все підписувалось, нумерувалось, пакувалось в вагони і їхало в СРСР. Так от, першим серійним реактивним винищувачем першого покоління СРСР був Міг-9. Випускали його з 1946 року по 1955 рік. Всього випустили 602 екземпляри. Тому що саме стільки змогли вивезти трофейних готових двигунів фірми Юнкерс типу Jumo 004 і ще двигунів BMW 003A. Вони були абсолютно взаємозамінними. Міг-9 мав максимальну швидкість 864 км на годину, пряме крило, озброєний був трьома гарматами, одна гармата калібру 37 мм і дві гармати калібру 23 мм. Міг-9 був непоганим літаком, доступним для керування пілоту середньої кваліфікації. Саме такий висновок був зроблений Державною комісією при прийомі його на озброєння. В експлуатації Міг-9 пробув до середини 50-х років. В Сполучених Штатах Америки перший серійний літак-винищувач першого покоління був F-84 Thunderjet. Ну, громовий потік переводиться. На озброєнні він стояв з 1947 по 53 рік. Широко продавався за кордон. Всього їх було випущено 7524 екземпляри. Розвивав швидкість до 996 км на годину, озброєний був шістьма кулеметами 12,7 мм, потужні кулемети, і некерованими ракетами повітря-повітря. Воював він в Кореї і у війні Китаю проти Тайваню, на боці Тайваню. Суттєво переважав на полі бою радянський Міг-9, а от Міг-15, у нього вже були серйозні проблеми, тому що Міг-15 в деяких питаннях суттєво його переважав. Взагалі F-84 мав багато перемог в повітряних боях.
От саме ці три типи літаків і є класичними винищувачами першого покоління: дозвукові, з турбореактивним двигуном безфорсажним, з прямим крилом, озброєні кулеметами і гарматами. Наступне, друге покоління винищувачів потребувало вже стріловидного крила, бортової РЛС, турбореактивного двигуна з форсажною камерою. Вони могли розганяти літаки до швидкості звуку, але при бойовому застосуванні переходити швидкість звуку їм не дозволялось. Ці літаки при наближенні до швидкості звуку ставали погано керованими. Теорія надзвукового польоту тоді ще була розроблена погано. І літаки в ці моменти ставали просто некерованими. На цих літаках вперше масово і грізно проявило себе таке явище, як флаттер. Це автоколивання, що виникають у фюзеляжі, крилах або в рулях літака. Вони, як правило, приводять до розпаду цих деталей, просто розвалюється літак на деталі. І літак гине. Класичні винищувачі другого покоління – це F-86 Sabre в США, літак Міг-15, Міг-17 в СРСР. Американський F-86 Sabre мав радіолокаційний приціл, вже мав швидкість 1093 км, але він не переходив швидкість звука. Турбореактивний двигун з форсажною камерою. Під час війни в Кореї він показав себе краще від Міг-15, саме через кращу сучасне обладнання бортове радіолокаційне, і мав приціл з індикацією на лобовому склі, а це дуже серйозна штука, дуже допомагає. Мав вищу максимальну швидкість і мав горизонтальну маневреність кращу. А от Міг-15 мав вищу вертикальну маневреність. Недоліком F-86 потрібно вказати високу аварійність. З 9860 екземплярів випущених розбилось 1386, кожен сьомий. А от в боях над Кореєю вони були успішними. Найбільших успіхів F-86 досягли в масованих повітряних боях з 8 по 31 травня 1953 року. За цей короткий період F-86 збили 56 радянських Міг-15, втративши один Сейбр тільки. Міг-15 мав слабке бортове радіоелектронне обладнання, не мав РЛС, не мав форсажної камери, і це сильно знизило його бойові можливості. Міг-17 вже мав форсажну камеру, але також він не мав бортовий радіолокатор. От радянська промисловість не вміла тоді ще робити радіолокатори. От двигуни Роллс-Ройсовські для Міг-15 вони купили в Англії 4 штуки і почали копіювати в СРСР. А от з бортовим радіолокатором так не вдалося. Бачимо, Що критерії, до яких відносять літаки до якогось покоління, досить умовні. В наступному відео ми розглянемо літаки третього покоління, там буде ще більше розмаїття параметрів. Прошу вас підтримати наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.